Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. 24 січня голова КНР Сі Цзіньпін провів переговори з президентом Узбекистану Шавкатом Мірзійоєвим. Глави держав двох країн оголосили, що Китай і Узбекистан вирішили розвивати всепоходне всеосяжне стратегічне партнерство в нову епоху та сприяти побудові китайсько-узбецької спільноти єдиної долі з більш високої відправної точки. Того ж дня голова КНР Сі Цзіньпін у народних зібранні також зустрівся з прем'єр-міністром Антигуа і Барбуди Гастоном Брауном, який перебував у Китаї з офіційним візитом. 24 січня у магазині, що виходить вікнами на вулицю у місті Сіньюй, провінція Цзянсі, стався нещасний випадок з пожежею, в результаті якого загинули 39 людей. Голова КНР Сі Цзіньпін дав важливі вказівки щодо рішучого припинення частих випадків різних нещасних випадків на виробництві та забезпечення збереження життя і майна людей, а також загальної соціальної стабільності. 22 січня у місті Чжаотун провінції Юньнань стався зсув ґрунту. В результаті цього з багатьма людьми було втрачено зв'язок. Голова КНР Сі Цзіньпін віддав наказ, згідно з яким необхідно швидко організувати рятувальні сили, зробити все можливе для пошуку та порятунку людей, зниклих, і зробити все можливе для зменшення кількості жертв. На церемонії вручення національної інженерної премії голова КНР Сі Цзіньпін закликав прискорити здійснення високорівневої науково-технічної самостійності та самовдосконалення для того, щоб услугувати високоякісному розвитку. Голова КНР Сі Цзіньпін також відповів на лист представників кенійських студентів і випускників Пекінського університету Цзяотун. В своєму листі Сі Цзіньпін зазначив, що Китай і Кенію пов'язує давня дружба. Ініціатива «Пояс і шлях» втілює в життя ідеали Китаю та Кенії у сфері розвитку та піднесення, тісно пов'язує добробут двох народів. Цього тижня КНР та Республіка Науру відновили дипломатичні відносини. Міністр закордонних справ КНР Ван І в Пекіні провів переговори з міністром закордонних справ і торгівлі Науру Ліонелем Аїхімеа, під час яких вони підписали спільне комюніке про відновлення двосторонніх дипломатичних відносин між Китайською Народною Республікою та Республікою Науру на рівні послів.
Далі давайте разом звернемо увагу на російсько-український конфлікт. На відкритому засіданні Ради безпеки ООН щодо постачання зброї в Україну постійний представник Китаю при ООН Чжан Цюнь зазначив, що відповідні сторони, залучені до української кризи, мають налагодити прямий контакт один з одним, щоб поступово відновити переговорний процес. Будь-який етап передачі зброї має здійснюватися в рамках міжнародного права і висловив глибоке занепокоєння щодо застосування касетних боєприпасів під час українського конфлікту. Він закликав сторони приєднатися до Конвенції з касетних боєприпасів та негайно припинити застосування цього виду зброї. Скоро настає свято весни. Давайте разом подивимося, як просувається підготовка до гала-концерту весняного фестивалю. 21 січня відбулася друга репетиція гала-концерту «Медіакорпорації Китаю» з нагоди свята весни. Цього року яскраве шоу транслюватиметься з центральної студії в Пекіні, а також із чотирьох додаткових майданчиках у місті Шеньян, Чанша, Сіань та Кашгар. Артисти на всіх концертних майданчиках провели спільну репетицію. Унікальне сценічне оформлення та оригінальні виступи відображають місцеві звичаї та створюють святкову атмосферу. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі! Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.